Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі Давай пов'яжемо і я Svitlana. Сьогодні з задоволенням презентую вам готовий кардиган з шестикутників. Нагадую, що на цей кардиган я знімала покроковий майстер-клас, де разом з вами пров'язую повністю всі елементи, які я тут виконувала. Якщо вам цікава така модель, то, будь ласка, переходьте та користуйтеся. Цей майстер-клас знятий в декількох частинах, і на плейлист я залишаю посилання в описі під відео. Будь ласка, розгортайте і дивіться, там буде корисна інформація. Детально, з якої пряжі я в'язала, скільки стовпчиків пров'язувала, скільки рядів пров'язувала, все це описано в майстер-класі. Під відео майстер-класами я залишала описи, де розписувала ряди для цього розміру, це у мене розмір M L, та для меншого розміру ікс ес ес. В цьому ж відео я хочу показати, як цей кардиган вже в фінальному варіанті сидить на мені, як він виглядає саме на мені. Також хочу показати вам виворітну сторону цього кардигану, адже тут було багато-багато кінчиків, і якщо ви будете переглядати майстер-класи, ви побачите, я показую, як їх ховати, але їх була тут просто неймовірна кількість. Давайте розпочнемо з параметрів. Я поміряла перед тим, як знімати відео, і ось такі у мене вийшли параметри в готовому, випраному вже кардигані. Ширина понизу у мене шістдесят сантиметрів, ширина ось тут між пахвами шістдесят чотири сантиметри. Тобто я нічого не робила для завуження, а сам кардиган у мене трошки завужується. Це відбувається за рахунок ось цього шестикутника. Побудова саме цього шестикутника дає нам ось таке завуження. Наступні параметри. Горловинка без обв'язки в мене двадцять чотири сантиметри, з обв'язкою дев'ятнадцять. Від рукавчика і до середини горловини, тут я трошки неправильно відмітила на схемі, ось так, до середини горловини сімдесят два сантиметри. Виходить приблизно шістдесят два від завершення горловини і до кінця самого рукавчика.
Далі по рукавчику я робила трошки ось тут утяжку, і у мене вийшов рукав сімнадцять сантиметрів, хоча він був двадцять два, навіть двадцять три. Я міряла в розкладеному вигляді, ось так, як тут я схематично відобразила. Тож під час носіння ось ця ширина, вона трошки витягується. Від пройми і донизу у мене вийшло тридцять п'ять сантиметрів. Довжина рукавчика від підрізу та до кінця рукава сорок сантиметрів. Ніби всі параметри вам назвала, якщо щось не назвала, то можете ось так собі заскрініти. Розмір M L вільної посадки. Ви бачите, як цей кардиган сидить на мені. По параметрам я розказала, якщо десь щось забула, будь ласка, скажіть мені про це. І тепер давайте подивимося виворітну сторону мого кардигану. Нагадаю, що багато хвостиків у мене було ось тут по горловині, та дуже багато було ось тут на рукаві, саме вздовж ось цього шва, тому що я обрізала нитку для того, аби зберегти ось цей градієнт. Зараз я виверну повністю на виворітну сторону, і ми з вами подивимося, як виглядає моя виворітна сторона. Отже, горловина. Дивіться, жодних хвостиків тут немає. Можливо, треба більш прискіпливо пройтися та повідрізати вже ось такі манюсінькі хвостики, але я цього робити не буду, щоб вони потім у мене не вибилися на лицьову сторону. По горловині я ховала хвостики в обв'язку, тобто пров'язувала хвости разом з ось цією обв'язкою. Повністю показую, як у мене виглядає горловина. Бачите, все охайно, пристойно. Ось я бачу, трошки хвостик відніється, але це не критично. Знову ж таки, якщо пройтися і більш прискіпливо їх пообрізати, можна це зробити, але я на цьому не акцентуюся. По рукавах я ховала хвостики в саме полотно. Я також показую це в майстер-класі. Тобто я їх десь тут розводила ось так по стовпчикам, зараз я цього вже не бачу. Як бачите, тут виворіт також виглядає прекрасно. Ніяких хвостів ніде нічого немає. Ось тут у мене був шовчик, ось, і також я тут ховала хвостики.
Все виглядає, як на мене, ідеально. Другий рукав показую. Вздовж цього з'єднувального шва у мене були хвости. Зараз їх немає, і, як бачите, їх не видно. І показую тут також все заховано. Ось тут бачу таку перетинку, це я робила навмисне, у мене тут вийшла дуже розтягнена петля, і я коли робила обв'язку, я її спеціально підхопила і пров'язала разом з стовпчиком без накиду. Таким чином, на лиці у мене тут немає такої великої перетяжки, тут була така якась розхристана в мене петелька. Я її підтягла, я це помітила одразу, і я її підтягла. Так, покажу ще вам понизу. Ось мій низ, виворіт. Тут також у мене проходив ось цей з'єднувальний шов, і ось тут я, коли робила обв'язку, також у мене були хвостики. Знову ж таки, таки, якщо прискіпуватися, то ось манюсінький стерчить, але я його не зачіпаю. Тут взагалі все охайно. Навіть видно, ось як я прокладала цю смужечку. На лиці це виглядає взагалі все прекрасно. Ось так можна зробити з великої кількості хвостиків прекрасну виворітну сторону і насолоджуватися. Можна носити навіть на дві сторони, якщо буде таке бажання. Якщо ви в'язали по моєму майстер-класу, будь ласка, кажіть мені про це в коментарях. Якщо у вас виникають будь-які запитання щодо цього майстер-класу, щодо в'язання цього кардигану, на які зможу, я обов'язково відповім, тож задавайте їх. Якщо ви вже в'язали, в'яжете цей кардиган і хочете поділитися своїми світлинами, будь ласка, публікуйте їх в Інстаграм та відмічайте мене. Мій Інстаграм я залишаю також в описі під цим відео. Я з задоволенням зроблю репост і будемо разом милуватися вашими прекрасними виробами. Дякую вам за підтримку в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Не забувайте переходити на майстер-клас, якщо він вас зацікавив. Всього найкращого та до нових зустрічей!